Привіт, друзі! Сьогодні поділюся з вами простим, смачним і бюджетним рецептом картопляної запіканки з фаршем. Це чудова ідея для ситного обіду або вечері, яка сподобається всій родині. Її можна готувати як із свіжо звареної картоплі, так і з картопляного пюре, яке залишилося у вас і ви не знаєте, що з ним робити. Така запіканка вигідна та універсальна. Начинка може бути будь-яка на ваш смак. Тож до роботи!
Найперше, що потрібно зробити, це відварити картоплю у мундирі. У мене тут картоплі 2 кг. Поки вариться картопля, приготую начинку. Для начинки в мене куриний фарш з бедрів, я його сама перемолола, 1 кг 300 грамів. Ще для начинки мені знадобиться 2 цибулини, одна морква та 2 зубчика чеснику. Цибульку я порізала в такий кубик невеличкий, моркву потерла на дрібненькій тертушці і також часничок подрібнила. Вмикаю вогонь, ставлю сковорідку і наливаю трішки олії. Відправляю цибульку та буду обсмажувати. Як цибулька підсмажилася, додаю моркву і обсмажую разом. Коли цибулька з морквою обсмажилися, додаю фарш. І буду обсмажувати все разом. І ще залишилося додати чесничок, солю за смаком. Додаю трішки чорного меленого перцю, також за смаком. І потрібно обжарювати десь хвилин, може 10-15 до готовності. Обсмажую на великому вогні, періодично помішуючи. Фарш обсмажений, він готовий, світло-коричневого кольору, сильно засмажувати не потрібно. Почав ставати коричневого кольору, злегка підсмажився і досить. Картопля відварена, головне її не переварити, хай собі охолоджується. Картопля очищена. Тепер натираю її на терці. Я буду натирати на ось таких, або ж просто змолоти на м'ясорубці. Картоплю я натерла, тепер потрібно картоплю нам доправити. Додаю 2 столові ложки сметани. Замість сметани можна додати масло або майонез, якщо вживаєте, то вже за бажанням. Сюди ж до картоплі додаю 2 яйця.
Ну і картоплю потрібно посолити та поперчити за смаком, так як картопля в мене варилася не у підсоленій воді. Ну і все гарненько перемішати. Вимішала ось до такої консистенції. І на цьому етапі варто картоплю трішки скуштувати і чого бракує додати. Беру форму 30 см на 20. Пергаментний папір я ось так зім'яла і намочила у воді, аби він ось так з легкістю огорнув всю форму. Або ж можна просто форму змазати вершковим маслом. Ось так гарненько папір лягає на форму. Розподіляю. Картоплю ділю навпіл, одну частину викладаю у форму. Розподіляю по дну, злегка притрамбовую. Намагаюся розподілити рівномірним шаром, аби товщина картоплі скрізь була однакова. Зверху на картоплю викладаю нашу начинку. Розподіляю рівномірно, злегка притрамбовую. Ось так. І знову викладаю шар картоплі. Ну от, якраз виходить повна форма. Можна навіть форму трішки більшеньку взяти. Ось так рівномірно картоплю розподілила. Тепер верх нашої запіканки я хочу засипати сиром. У мене є шматочок сира 100 грамів, але це не обов'язково, можна запікати і так. Можна верх запіканки змазати яйцем або сметаною, теж буде смачно. Це така запіканка, я її запікаю з того, що є вдома. Є риба, запікаю з рибою, є м'ясо, запікаю з м'яском, є сирок, затираю верх сиром. Немає, слава Богу, і так буде смачно. Отже, натираю сир, засипаю сиром.
Сир додасть свого смаку. А тим часом в мене вже розігрілася духовка. Духовка ввімкнена на 200 градусів. Буду випікати запіканочку десь хвилин 20-30. Буду орієнтуватися на гарний коричневий колір. Вийшла ось такого гарного золотавого кольору. Дам їй трішки охолонути і можна буде нарізати.
Цей рецепт дозволить не тільки економно використати продукти, але й перетворити їх на справжню смакоту. Ось і все, наша смачна картопляна запіканка з фаршем готова. Сподіваюся, вам сподобався цей простий і вигідний рецепт, який можна легко приготувати з доступних продуктів. Як бачите, навіть прості продукти можуть перетворитися у справжню смакоту. Якщо ви спробуєте цей рецепт, обов'язково діліться враженнями у коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, щоб не пропустити нові смачні ідеї для вашого столу. Всім щиро дякую за перегляд, готуйте з любов'ю та задоволенням і до нових зустрічей!